Чи можна перетворити це місце пекельного асфальту у зручну площу для людей? Цей асфальтований рай – це типова площа минулого століття, яка є у всіх наших містах, і не тільки у наших. Тут суть в тому, хто швидше зрозумів, в чому проблема. А проблем тут... Мало того, що вулиці тут як якісь злітні смуги, на які Боїнг можна садити, так ще й це все асфальтована сковорідка, яка нагрівається до шістдесяти градусів у спеку. А якщо навпаки злива, то цей весь асфальт не пропускає воду, бо він не дренуюча поверхня. І оця вся вода стоїть на поверхні. Воду могло б забирати озеленення. Але його тут... І це переважно йолки. Чому йолки? Ну, любили совєти садити йолки перед всякими адміністраціями, міськими радами. Ну, що так? Я не здивую вас, якщо скажу, що тут купа сходів і височенні бордюри на пішохідних переходах. Схожі площі дійсно є в Європі. На площі Республіки у Парижі зменшили автомобільну частину і розширили пішохідну і додали більше дерев. По факту автомобільну розв'язку перетворили у пішохідну площу. На площі Жуля Феррі, також у Франції, замість парковки зробили фонтан з озелененням. Щоб площа була дійсно зручною, її потрібно зробити в людському масштабі, тобто віддати її пішоходам. А автомобільні потоки переспрямувати таким чином, щоб вони оминали цю ділянку. Площа тебе має завжди якось приваблювати. Це і про доступність, бо якщо будуть якісь сходи, ти такий, що це за бар'єри? Мені некомфортно. Так само, якщо це місце не освітлене, ти почуватимешся в небезпеці. На площі мають бути і дитячий майданчик, і активні перші поверхи з комерцією, і лавочки, щоб присісти відпочити, і озеленення, і фонтани, бо якщо це буде якесь асфальтне поле, то іди кайфуй, тут якось не підходить.